Radio U A Chicago.
Друзі, говоримо про футбол і тільки наша традиційна рубрика, вже традиційна, можу її назвати по понеділках, де ми говоримо, обговорюємо всі футбольні події, які сталися за ці вихідні.
Так.
І розпочнемо з центрального матчу нашої планети. Манчестер Сіті зустрічався з лондонським Арсеналом. Рахунок матчу один один, але були серії пенальті, оскільки це був фінал, фінал Кубка, Суперкубка Англії, в якому переміг Арсенал. Арсенал, в якому грає український футболіст Олександр Зінченко. А що, власне, гріє нам і серце, і душу, приємно, що українці здобувають перемоги і на туманному Альбіоні. Говорячи про Англію, говорячи про Лондон, є інформація про те, що Холланд, Холланд, гравець, напевно, один з найкращих зараз у світі, не забиває вже у шостому матчі за Манчестер Сіті поспіль. До речі, нападник учора підняв три пальці, коли його поміняли під свист фанатів Арсеналу. Нагадав їм він про свій требл, який він здобув минулого року. Цього року, бачимо, в нього гра не йде. Ну, але якщо говорити за Манчестер Сіті загалом, то втретє поспіль Манчестер Сіті програв матчі, усі, усі матчі свої, які він брав участь за Суперкубок Англії. Перед тим, роками раніше, він програв був Лестеру з рахунком один нуль, а потім Ліверпулю три один, а вчора, як ми вже говорили вам, Арсеналу по серії пенальті. Ну, не везе Манчестер Сіті чомусь в матчах за Суперкубок Англії, але бачимо, що їм везе на гравців і на інші трофеї. Тепер давайте поговоримо про футбольні трансфери, які зараз відбуваються. Ян Зомер, напевно, ви чули, знаєте такого футболіста, і став новим гравцем Інтера. Сума трансферу шість мільйонів євро. Ось такий, власне, відбувся трансфер. Далі Гонсуа Румаш, гравець Пе Ес Же. Він переходить туди із Бенфіки, переходить за шістдесят п'ять мільйонів євро, плюс п'ятнадцять мільйонів компенсація. Ще одним трансфером, тепер вже українським, можна вважати нашого воротаря Трубіна, який прибув у Лісабон до Бенфіки на перегляд, де він швидше за все і підпише контракт. Ну, якщо вже ми говоримо про воротарів, а і про воротарів донецького Шахтаря, тут варто зазначити, що свій товариський матч, останній матч в історії, провів Андрій П'ятов. Андрій П'ятов зіграв у матчі Тоттенхем-Шахтар, який, на жаль, Шахтар програв з рахунком п'ять один, гірники поступилися. Але гра була гідна, гідна для Андрія П'ятова, який провів на полі шістнадцять хвилин. І це був, направду, його останній матч, чотириста вісімдесят другий матч у футболці гірників. А саме стільки матчів провів Андрій П'ятов, легенда без перебільшення українського футболу, легенда донецького Шахтаря. Пам'ятаємо його неймовірні сейви, але на все свій час. І, власне, бачимо, що час Андрія П'ятова вже вичерпаний. Наступним мав бути Трубін, який, але він вже перейшов в інший клуб. Тому зараз Шахтар активно шукає собі нового голкіпера. Ну і говорячи про переходи українських футболістів, не можемо не згадати нашого молодого таланта Артема Довбика, який приєднався до команди, де виступає Віктор Циганков. Дебютом уже відзначився Артем Довбик за Жирону, дебютом у матчі, коли Жирона грала проти Лаціо, де, до речі, Циганков забив свій гол, гол шедевральний. А саме там, в цьому клубі, будуть в Іспанії виступати два українця, два молодих, перспективних, неймовірно талановитих українця, які, ми сподіваємося, що в найближчому майбутньому принесуть славу українському футболу. Ну і на завершення нашого такого блоку а, про футбол і тільки. А, скоро відбудеться матч а, між, а, власне, матч, а, перший кваліфікаційний матч Ліги Європи раунду плей-офф, де Дніпро один зустрінеться із Славією. Чим цікавий цей матч? А, звісно, що ми будемо болівати за дніпрян, за те, щоб вони виграли і пройшли в наступний раунд. Але якщо це відбудеться, то в наступний матч дніпрян буде проти Луганської Зорі. Тобто може повторитися історія дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого року, коли донецький Шахтар грав із київським Динамо, коли київське Динамо грало з Металістом, і ці матчі відбувалися в рамках турніру Кубок УЄФА, тоді ще називався цей турнір, зараз його перейменували на Ліга Європи. Тому якщо дніпряни перемагають, а перемагають чеську Славію, вони будуть грати вже з Луганською Зорею, а це означає, що один з українських клубів буде в груповому а, раунді Ліги Європи, що, власне, нам є на користь, оскільки ми мусимо, мусимо без перебільшення здобувати очки і випереджати наших прямих конкурентів в таблиці коефіцієнтів, а знаємо, їх зараз дуже багато ми опустилися. Якщо ми раніше були на шостій сходинці серед всіх країн Європейського Союзу, то зараз ми є на чотирнадцятій, якщо не помиляюся, п'ятнадцятій, а це все означає, що все менше і менше клубів наших українських можуть брати участь у європейських змаганнях, а нам це точно не на користь. Тому граємо і виграємо, а обов'язково давайте захищати наші кольори, не тільки кольори збірної України, але й кольори клубів, за які виступають футболісти, оскільки вони також представляють нашу країну. І ми хочемо, щоб у нас були приводи для того, щоб ми пишалися і згадували тих, хто творить історію на футбольному полі.
Radio U A Chicago.